Шановний Вікторе Федоровичу, шановні друзі, дорогі брати та сестри, закінчується 2013 рік милості і благості Божої. Насамперед, це рік великого і славного ювілею. Всеукраїнське суспільство святкувало 1025-річчя хрещення Київської Русі.
Але ми не просто згадували славну подію нашої історії. Ми тут, у підніжжя пам'ятника святому нашому Крестителю, благовірному князю Володимиру, свідчили всьому світові, що і наше майбутнє ми пов'язуємо з законом Божим та християнськими принципами життя. Господь Ісус Христос говорить, що Царство Боже силою береться. Тобто від нас необхідно особливі зусилля, щоб ми морально досконалювалися, щоб все наше земне життя будувалося на основних заповідях возлюбити Бога та свого ближнього як самого себе, тому що наш Бог – це Бог любові. Святе Письмо говорить, що кого Бог любить, тому посилає випробування. Головне, що після них ми стали мудрішими і сильнішими. І в годину сугубих випробувань, з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, в усіх храмах та монастирях Української православної церкви підноситься особлива молитва про примноження любові між громадянами нашої держави, про примирення між синами України. Ми молимо всемилостивого Бога, щоб Він зберіг нашу країну, щоб допоміг вийти із суспільної кризи. Ми молимося за всіх, від кого залежить, щоб подолати розбрат та непорозуміння. Ми молимося, щоб на вулицях і майданах наших міст і сіл ніколи не з'являлися барикади, які розділяють людей на своїх і чужих. Ми молимося, щоб ніколи колючий дріт не колов серця свободолюбивого і боголюбивого українського народу. Ми сьогодні знаходимося в періоді Різдвяного посту. Ми готуємося зустріти новонародженого Христа Спасителя. Ми всі в дорозі до Віфлеємських ясел. І тому від нас потребуються наші дари. А дари – це золото нашого чистого і боголюбивого життя. Це ладан щирої і теплої молитви і смирна пам'яті про плинне, земне та перемогу вічне. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, Бога міра і любові, нехай завжди перебуває з нами.
Вельми шановний Вікторе Федоровичу, шановні президенти, прем'єр-міністр, дорогі браття і сестри. Поздравляю вас з наступаючим Новим роком і з грядущими різдвяними святами. Як подобає кожному християнину в цей день подякувати Богові за минулий рік, за всі радості і печалі, і помолитися Господу Богу, щоб Господь благословив нас на грядущий 2014 рік. Тому я закликаю всіх вас піднести свої молитви до Бога. Господи Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе припадаємо в скорботі нашій і сповідуємо гріхи і беззаконня наші, якими ранили Твоє милосердя і зачинили для себе двері Твого милосердя. Ми відступили від Тебе, Владико Вседержителю, і законів Твоїх не дотримуємося, і не робимо того, що Ти заповідав нам. Тому і попустив Ти безладдя і віддав нас на зневагу супротивникам нашим, принижені ми неправдою і терпимо наругу від сусідів наших. Боже великий, пошли з неба Твою небесну силу народу нашому, втихомир ворожнечу і розбрат в серцях наших, викоріни чвари, злочинність, непримиренність і злобу, користолюбство і корупцію, владолюбство і всяку нечистоту. Господи, навчи нас любити один одного, як Ти заповів нам. Напоум тих, хто бажають влади, служити народу, любити Україну, а не себе в Україні. Господи Ісусе Христе, Помилуй нас і згадай милості, які явив Ти отцям і праотцям нашим. Переміни гнів Твій на милість і допоможи нам твердо стати на європейський шлях розвитку. Господи, даруй нашому президенту мудрість керувати нашою державою на благо всього українського народу, а не на користь тільки невеликої частини громадян. Навчи нас, наших народних депутатів, пам'ятати свої обітниці, дані народові, і виконувати їх. Господи, пробуди совість суддів, щоб вони судили по правді і пам'ятали, що скоро і вони стануть перед Тобою на суд. Ісусе Христе, Боже наш, благослови Твоїм небесним благословенням українську державу і весь український народ. Навчи нас творити волю Твою, бо в Тебе джерело життя. Пошли мир і єдність народу нашому молитвами святого рівноапостольного Великого князя Володимира, святої рівноапостольної Великої княгині Ольги, святого благовірного князя Ярослава Мудрого, преподобних Антонія і Феодосія і всіх чудотворців Печерських, і всіх українських святих, щоб ми прославляли святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.
Шановний Віктор Федорович, дорогі президенти, владики, браття, сестри і всі тут присутні. Нині кожен українець, який любить свою державу, свій народ, не може не переживати за майбутнє України, нагадуючи постійно застереження Спасителя, що царство, яке ділиться, не може стояти. Наш нарід пройшов нелегкий історичний шлях.
На цьому шляху, стараючись збудувати свою державу, він входив в різні союзи, спілки із Європою, із Північчю, і навіть з мусульманами. Але в кінці кінців він отримував для себе повчання. Всі ці союзи приносили нашим людям одну кривду. І він зрозумів на тяжкім досвіді, що раніше всього потрібно збудувати самостійну соборну державу. Що ж наш народ в першу чергу робив для того, щоби втілити свою мрію. І донині по церквах він співає: «В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай». І ось за цю єдність ми нині просимо того, хто утримає долю кожного з нас і нашої держави. Ми всі є маленькими частинками великого українського народу. І без будь-якої частинки наш нарід втрачає своє щось те святе, яке не можна нічим замінити. Єдність потрібна, як ніщо. Ми повинні відчувати руку один одного, бути впевнені, що нас підтримають наші брати і сестри, які живуть в різних частинах України. Ось уявіть собі прекрасну дзвіницю в Лаврі. Вона збудована з безлічі цеглин, які скріплені між собою цементом. Заберіть цемент, і ця дзвіниця розсипеться. І наш великий український народ збудований на єдності. Заберіть цю єдність, і ми втратимо те, за що йшли так тяжко до нинішнього часу.
Ми нині, як ніколи, молимось, щоб Господь простер свою спасительну руку і над вами, пане президент, над цією владою і над тими, які нині на Майдані, щоби посіяв в серцях мир, розуміння того, що протиставляючи себе один одному, ми нічого не досягнемо. Нагадуючи собі історію Української Народної Республіки, яку самі ж творці довели до гибелі. Ми, народ України, віримо, що ви протягнете руку один одному і ради щастя простих людей забудете, відкинете все те, що розділяє нас, і зробите все від вас залежне, щоб наші люди радувались і торжествували, бачачи, як утверджується наша любима держава України. І ще раз я дякую вам, пане президент, вам, дорога влада, що ви робите все можливе від вас, щоб порозумітися зі всіми, хто дійсно хоче зробити для України добро. А тим, хто не може себе стримати, думаючи, що він може щось зробити більше, як інші для країни, я хочу нагадати, що і зовнішні, і внутрішні вороги України не сплять. І якщо такі безпорядки будуть продовжуватись, то що чекає нас на кордонах нашої держави, де вже давно тисячі і тисячі людей мають інше підданство і готові відділитись від нашої держави. Задумайтесь, щоб ваші дії не принесли Україні непоправиму біду. Молимося до Бога і віримо, що Він, який постійно опікується нашим народом, який обороняє його в різних невзгодах і нині проявить свою любов, простить нам наші прогріхи і допоможе встановити мир, злагоду і любов між нашими людьми. Слава Ісусу Христу!
Господи, Ты с нами во всякое время. И когда настигают нас трудности, и во время достижений и удач. В трудностях наших Ты не покидаешь нас, а укрепляешь и даруешь мудрость преодоления трудностей и нахождения лучших решений, дабы дальнейшее наше существование было достойно Твоему созданию и прославлением Тебя всей нашей жизнью. Когда же встречаем мы удачу, Ты даешь нам силу и мудрость не впадать в гордыню и самонадеянность, а постигать истинную сущность Твоего благого промысла. Молимся, да будет это Твое милостивое жизненное присутствие светом как для личностей, <clears throat> так и для обществ и государств. Господи, на этом святом месте крещения Киевской Руси Украины не одними нашими молитвами, а через заступничество святого равноапостольного великого князя Владимира обращаемся к Твоей милости. В это время трудного испытания для Украины и ее народа приумножь благодать Твою и премудрость над всеми нами, дабы все трудности преодолели мы достойно и справедливо по воле Твоей. Помоги найти нам правильное решение создавшейся общественной и политической ситуации так, чтобы сохранить в мире и правде наше положение как членов общества, граждан и верующих. Благодарим, восхваляем <clears throat> и славословим Тебя, Господи, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Шановний Віктор Федорович, президент України, шановні президенти, дорогі брати, сестри, дорогий український народ. Дійсно, ми знаходимося на цьому місці з особливою молитвою до Бога. Так говорить Господь: якщо впокоряться люди мої, над якими кличеться ім'я моє, і покличуть до мене, помоляться до мене, і визнають гріх свій, то я помилую їх, прощу їх і вилікую край їх. Господь лікує наш край. Господь лікує наш народ. Він посилає все необхідне для того. Нам тільки треба з відкритими очима бачити Його благословіння. Господь говорить так: тільки я знаю наміри, які маю про вас. Наміри на добро, а не на зло, щоби дати вам майбутність і надію. Цією надією ми живемо. За цю надію ми дякуємо Богові в кінці цього року, що минає, і з вірою і натхненням ми йдемо в цю атмосферу цих свят і в новий рік, тому що віримо, що Господь буде з нами. Наш Господь Ісус Христос сказав: блаженні миротворці, бо вони будуть наречені синами Божими. Він також сказав: любіть один одного, це моя заповідь для вас. Будьте єдині. Про цю любов, про це єдинство ми молимось до Отця Небесного. І, Господи Боже, почуй нашу молитву на цьому місці. Під відкритим небом ми кличемо до Тебе, і ми дякуємо Тобі за мир, злагоду, спокій, яку тільки Ти можеш дати. Молимо за керівництво нашої країни, за президента, за владу. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш порозуміння і Ти даш його. Я глибоко переконую і віру, що, Господи, Ти змилуєшся і далі, так як Ти благословив ці роки всі, і далі благословиш наш край. Тому ми йдемо до Тебе з подякою, в смиренні, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.